Підігріті тими ж чутками мешканці шахтарського міста під чітким керівництвом зацікавлених осіб зібралися на Майдані Незалежності. Цікаво, що повідомлення про подібні збори не було ніде. Спершу про акцію не знали навіть батьки загиблої. А от деякі місцеві видання вже встигли повідомити, буцімто акція була офіційно оголошеною. І запрошення на неї отримали навіть представники влади. Хто, коли і від кого отримував таке запрошення, нам з'ясувати не вдалося. Міський голова і заступники про таке дізналися вранці із публікацій в мережі. Прикро, що навіть на такій страшній втраті рука чорних піарників не здригається, аби висмоктати з того якусь вигоду для себе.
Я сьогодні подивився коментар Нововолинського телебачення. Так от там організували оце зібрання, вірніше не це, а те, що було в неділю. Чорні піарщики. Так оцим чорним піарщиком був я. Я написав, щоб люди зібралися. Скажіть, будь ласка, хто може мене приписати, хто мене може приписати до якоїсь політичної сили чи влади?
Ніхто.
У мене питання до Нововолинського телебачення. І по одному посту давайте зберемося, люди зібралися. Але якби вони кожен привіз ще по 10 чоловік, було б набагато більше і краще.